Чи без мобілізації такої, як вона відбувається зараз, З С У не отримуватиме достатньо людей?
Не зможе отримати достатню кількість особового складу, не зможе. До нас йдуть в підрозділ не тому, що ми медійні і ми круті. Левова доля йде від того, що вона в нашому підрозділі більше виживаємость. Набагато більше, бо ми не в окопі сидимо і не будемо сидіти в окопі. Це якщо лінії хлопці прорвуться, ну не втримують передню лінію, то до нас дійдуть. А так ми ж будемо на другому ешелоні, там три, два, п'ять кілометрів. То, звісно, звісно, ну, звичайно, що в окопі страшніше всім. І живучість менше. Це одна з також, чому люди хочуть йти в підрозділ. І ну, це не секрет. Розказують, що ми самі медійні і до нас всі йдуть. Ні, багато факторів, чому до нас йдуть. Але це вже третє питання. Але вони є різні. До квітня двадцять четвертого року в нашому підрозділі в піхотному було дев'яносто шість чи дев'яносто два відсотки. дев'яносто, в середньому дев'яносто п'ять відсотків укомплектованість.